Почати. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і вже більше двадцяти років я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Чому я почала займатися цією діяльністю? Тому що ще в університеті вчили ми таке, такий був предмет, як страхування, страхування загальне. І ми вивчали інформацію про те, що за кордоном кожен іноземець мав можливість оформлювати собі декілька пенсій, і державну, і корпоративну, і приватну. І я ще з університету з двохтисячних років почала працювати в Україні. І в дві тисячі п'ятому році я дізналася, що нарешті ця система запрацювала, мене запросили в Києві на презентацію, і я отримала цю інформацію. Після цього я стала і клієнтом, і потім з часом фінансовим консультантом, і вже більше двадцяти років допомагаю і іншим розібратися в цій темі на практиці, як це саме відбувається. І чому ця тема важлива? Тим, що ви маєте зрозуміти, що сподіватися на державну пенсію більше не варто. В зв'язку з прийняттям цього закону про зміни в пенсійній реформі, уряд вже попереджає, що державна пенсія не буде зростати, тому що вона залежить від демографічної ситуації. І у нас на даний час більше десяти і двох мільйонів пенсіонерів, а тих людей, які сплачують податки, дев'ять мільйонів. Тому ті люди, які сплачують податки, офіційно працюють, ми сплачуємо податок двадцять два відсотки з нашої зарплати. То ми ніяким чином не можемо забезпечити достойними пенсіями тих пенсіонерів, які вже на пенсії. І дуже шкода, що цим пенсіонерам в свій час по телебаченню ніде не розказали цю інформацію. І вони опинилися в такій залежності від держави, вони вже більше працювати не можуть, сил нема, здоров'я нема, зрозуміло, і тому вимушені виживати на такі пенсії. Зараз на слайді ви бачите статистику пенсійного фонду. вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів, на жаль, за межею бідності, отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. Хоч у нас і зазначено, що у нас середня пенсія шість з половиною тисяч гривень, це не зовсім дійсно середня, тому що береться велика пенсія суддів-прокурорів і три тисячі тисячі всіх інших пенсіонерів. Але ви маєте знати, що в основному українці у нас отримують три-чотири тисячі гривень. Навіть за тих умов, якщо у суддів і прокурорів забрати їх цю велику пенсію і роздати всім іншим пенсіонерам, не вистачить для того, щоб достойно підняти рівень життя. Кожному пенсіонеру тоді додасться там тридцять п'ять сорок, сорок гривень до їхньої пенсії. Тому це реально не вирішить питання. І тому в дві тисячі третьому році був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення. Зараз на слайді ви якраз бачите номер цього закону і точну назву. Закон тисяча п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення, він саме запровадив можливість оформлення приватної пенсії. А закон тисяча п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, він зазначив те, що тепер для того, щоб отримати пенсію, необхідно мати страховий стаж. Якщо раніше використовувався для обрахунку, достатньо було показати трудову книжку, то зараз враховується лише за умови, якщо роботодавець сплачував за вас податок. Якщо податок такий не був сплачений, відповідно, цей місяць, там, рік не буде зарахований вам для пенсійного забезпечення. І для того, щоб отримати пенсію в шістдесят років, необхідно буде мати цілих тридцять п'ять років страхового стажу. До ті українці, які до дві тисячі четвертого року мали стаж по трудовим книжкам, повинні їх оцифрувати. І для цього взагалі треба зареєструватися в особистому кабінеті пенсійного фонду і передивитися, який на даний час у вас є стаж, щоб взагалі зрозуміти, чи буде у вас призначена пенсія хоч би в шістдесят років. І е, зараз розкажу, що таке приватна пенсія. Багато хто думає, що це, можливо, там якісь фінансові установи роздають якусь благодійну допомогу. Ні, це абсолютно не так. Приватна пенсія – це просто можливість кожної людини сформувати собі капітал самостійно. І для цього є компанії, які цим займаються в усьому світі більше ніж двісті років. Австрійські компанії, американська компанія сто п'ятдесят сім років. І основне, ви маєте зрозуміти, що для цього ви, як клієнт, відкриваєте в цих компаніях рахунок і відкладаєте свої власні кошти на цей рахунок. Кошти ваші інвестують, і вони зростають під відсотком. Додатково держава Україна стимулює українців оформлювати такі приватні пенсії і не знімає податки, по-перше, з цих інвестицій, на відміну від, до прикладу, банківських депозитів, там щомісяця знімається податок, вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. А в ваших пенсійних інвестиціях на вашому особистому рахунку не знімається податок, і тому сума спрацьовує складними відсотками значно. Зараз я вам покажу для прикладу, як саме працюють ваші кошти під складним відсотком. Давайте розглянемо такий варіант, просто таку загальну суму. До прикладу, якщо людина буде відкладати сто тисяч гривень на своєму рахунку, це ми просто взяли округлену суму таку, якщо десять років, то сам клієнт збере мільйон гривень, а разом з відсотками буде приблизно два мільйони. Тобто ви можете порахувати будь-яку свою суму і зрозуміти, як вам зібрати ваш капітал, який для вас буде доречним. Якщо двадцять років збирати, то сама людина збере, клієнт збере два мільйони, буде приблизно вісім. Оце так працює складний відсоток, це на прикладі навіть дванадцять відсотків річних. На даний час ці компанії надають чотирнадцять відсотків річних, тому ми можемо сподіватися, що сума буде більша. Якщо відкладати тридцять років, це для тих, хто молоді українці, так, і у них попереду є тридцять років, то дуже легко зібрати дуже великий капітал. Для цього, бачите, людині достатньо самі відкладати десь три мільйона гривень, а відсотками, разом з відсотками сума наросте, буде двадцять сім мільйонів гривень. Тобто двадцять чотири мільйона гривень – це ті кошти, які за допомогою інвестування інвестиційно-страхові компанії зароблять для вас, і вони будуть вашим уже власним капіталом. Що потім? В кінці терміну, по закінченню вашої накопичувальної програми, ви отримуєте всю суму одразу, або в інших компаніях є більш вигідні умови, більший відсоток і можливість потім пожиттєво жити за рахунок цих коштів. Це так називаємо так, приватна пенсія. І зараз також для розрахунків я вам покажу, що кожен може обрати саме свою програму. І це залежить від того, скільки ж ви можете відкладати. Для тих, у кого бюджет невеликий, то можна відкладати, до прикладу, дві тисячі гривень в місяць, в рік це, відповідно, двадцять чотири тисячі гривень, і тоді Це приклад відкладати двадцять років, загальна сума капіталу, яку ви зберете, буде два мільйони гривень. І це допоможе вам потім отримувати пенсію, якщо десять років, то вісімнадцять тисяч гривень, якщо п'ятнадцять років, то дванадцять тисяч гривень, якщо двадцять років, то дев'ять тисяч гривень. Пожиттєві виплати, довічна пенсія, і тоді вона буде становити приблизно вісім тисяч гривень. Для кого вигідно оформлювати саме довічну пенсію? Це в тому випадку, якщо це молодий клієнт, до прикладу, розпочав накопичувати кошти в двадцять років, в тридцять, і вже в років п'ятдесят-шістдесят у нього закінчується програма накопичення. Тоді е, за умови приблизно за десять-п'ятнадцять років клієнт з'їдає вже свій капітал, який він зібрав, а далі вже живе за рахунок компанії. Тоді в цьому випадку вигідно оформлювати довічну пенсію. Якщо у клієнта програма закінчується і клієнту сімдесят років або вісімдесят, тоді краще отримувати десять років, п'ятнадцять або двадцять. І це ми, ви зможете як клієнт вирішити вже в кінці дії цієї програми. Тобто спочатку навчитися відкладати кошти, а це дисципліна, не всі це знають, не всі це можуть. Дома люди взагалі не всі вміють відкладати кошти. І саме тому от розроблені такі програми, в яких ви підписуєте договір, у вас відкривається рахунок, і ви просто кожного місяця на свій рахунок відкладаєте кошти. І ви одразу бачите, як ваші кошти зростають. Кожного року компанія потім звітує, на яку суму зросли ваші кошти. Ми прогнозуємо дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, до війни було і двадцять три, і двадцять шість, по-різному. Залежить від того, як ці компанії спрацюють і який відсоток зароблять для нас, як для клієнтів. І головне, в чому треба розібратися нашим потенційним клієнтам, це для себе розібратися в надійності і як ви можете в цьому розібратися. Я вам надам перелік цих компаній. Зараз на екрані ви бачите основні компанії, з якими ми працюємо. Найбільша компанія американська. Вона в усьому світі, в сорока країнах світу працює більше ніж сто п'ятдесят сім років, і у неї аж цілих сто десять мільйонів клієнтів. Уявіть собі, сто десять мільйонів клієнтів. Причому задоволених, так? Це всі люди в усьому світі, які відкладають кошти. На другому місці у нас в Україні компанія українська ТАС Лайф. Це та компанія, яка надає найкращі умови саме для формування приватної пенсії для українців. Тому що враховується менталітет українців, тому що, до прикладу, якщо німецька компанія, то вона в усіх країнах світу працює на однакових умовах. Європейці, вони звикли відкладати кошти і заощаджувати, там є і японці, всі, але до всіх націй однаковий, однаковий підхід. То саме наша українська компанія, то вона розуміє, що іноді українці там не можуть відкласти якусь суму, то дають їм канікули, іноді хочуть або можуть відкласти більшу суму, і тоді кошти будуть одразу працювати під відсотками. Тобто ми вже як фінансові консультанти розповідаємо вам про нюанси роботи з кожною компанією, ви вже самі обираєте. А найкраще, в принципі, кожен клієнт може обрати і працювати з усіма компаніями. Єдине, що в кожній компанії є свій мінімальний внесок. Найчастіше мінімальний внесок – це п'ятнадцять тисяч гривень в рік. Тобто, якщо у вас є п'ятдесят тисяч гривень, то ви можете покласти в три компанії, п'ятнадцять в одну, там п'ятнадцять в другу, двадцять в іншу. І ви тим самим будете точно знати, що там в цей рік заробите дванадцять відсотків, в цей чотирнадцять відсотків, в тій шістнадцять відсотків, на наступний рік навпаки. І завжди у вас будуть кошти. Отже, ми працюємо з усіма цими компаніями, з найкращими, а взагалі в Україні на даний час послуги по приватній пенсії надають десять компаній. Зараз ви бачите перелік цих компаній є у себе на слайдах, кому потім особисто треба буде вислати інформацію. Тут цей перелік зазначен по рейтингу. Як я вам уже сказала, перше місце американська, потім українська, потім дві австрійські, польська компанія і всі інші. Тобто ви можете обрати, з якою компанією вам буде цікаво працювати. Я, як фінансовий консультант, допомагаю зібрати документи і правильно їх подати в цю компанію. А потім у вас будуть офіційний договір з цією компанією. І з вашої сторони ви ніяку плату за мої послуги не сплачуєте. Це все абсолютно безкоштовно. Тобто за це не переживайте. Тому, хто мене бачить зараз в інтернеті, знайдіть можливість зі мною зв'язатися, переходьте до мене в телеграм-канал, там є вся додаткова інформація, і там є кнопочка «Можливість зі мною зв'язатися. Основне, що вам зараз треба зрозуміти, яку суму в рік ви можете відкладати, розібратися, що для вас може бути гарантією, що для вас буде гарантією, тому що я можу вам надати і фінансові гарантії, і історичні, і юридичні. Що стосується історичних гарантій, це строк роботи компанії і географія, тобто в скількох країнах світу ці компанії працюють. Юридичні гарантії – це офіційна реєстрація цих компаній в Україні. Ви бачите сплачений статутний капітал, ви бачите код Є Д Р П О реєстраційний. По цьому коду ви можете повністю перевірити всю інформацію по цій компанії. Також клієнтів, виплати по цим компаніям. Тобто дуже багато інформації ви абсолютно самостійно можете перевірити. Що стосується фінансових гарантій, це фінансові показники діяльності цих компаній, а також щорічні перевірки аудиторськими компаніями. Контроль за цими компаніями здійснює Національний банк України. І ми так само, як фінансові консультанти, також всі зареєстровані в реєстрі Національного банку України і постійно проходимо підвищення кваліфікації, отримання сертифікатів, навчання по кожній компанії. Тобто потім кожна компанія нам розповідає про свої продукти, про свої особливості, оформлення документів. І по, після проходження кожного навчання ми отримуємо сертифікати, і я вам також їх можу всі надати. Таку сьогодні коротку загальну інформацію я вам розповіла, що працює, і обов'язково звертайтесь за консультацією, я допоможу вам обрати найкращу компанію.